Radio UA Chicago.
15 липня, понеділок, і зараз актуальні новини з України та світу від Наталії Маглакелідзе та Вадима Оксенчука.
Закінчується 873-я доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Протягом доби противник завдав по території України 63 авіаційні удари, використав для ураження 373 дрони «Камікадзе». Також здійснив 3101 обстріл по позиціях наших військ і населених пунктах.
Відбувся вибух у ТЦК на Львівщині. Ймовірно, хтось кинув на територію ручну гранату РДГ-5, повідомили в поліції. Інцидент стався у місті Буське Золочівського району. На місці утворилася вирва, а в приміщенні військкомату вибило вікна та посікло стіни. На щастя, минулося без потерпілих.
А у Пентагоні заявили, що українським військам досі заборонено бити американською зброєю вглиб Росії, адже США не хоче, щоб війна вийшла за межі України та набула непередбачуваних наслідків.
Відомо, що Білорусь готує провокації під чужим прапором на кордоні з Україною, щоб показати китайцям свою силу, пише Центр національного спротиву. У планах успішно присікти збройні провокації вздовж україно-білоруського кордону та звинуватити Україну. Усе це на тлі перших спільних антитерористичних навчань ЗСУ Білорусі та військовослужбовців з КНР, які триватимуть у Білорусі з 8 по 19 липня.
А от на Росії лісові пожежі ширяться Краснодарським краєм. Горять заповідники та бази відпочинку на площі понад 62 гектарів. Там триває евакуація, а потужна спека і сильний вітер не дають авіації МНС Російської Федерації зупинити вогонь.
Тепер про внутрішню політику. Скандальну нардепку Безуглу зняли з посади голови підкомітету в Комітеті Верховної Ради з нацбезпеки та оборони. Про це повідомила нардепка Ірина Геращенко. Водночас Безугла назвала це реакцією комітету на правду про проблеми в ЗСУ та звернення військових. Чекатимемо наступні новини з Верховної Ради.
А Миколу Задорожнього виключили з партії «Слуга народу». Раніше речниця фракції Юлія Палійчук повідомила, що на час розслідування членство нардепа Задорожнього у фракції «Слуга народу» буде призупинено. Також вона заявила, що його буде виключено зі складу парламентської ТСК. Нагадаю, що правоохоронні органи оголосили народному депутату підозру в одержанні майна майже 3,5 мільйонів гривень неправомірної вигоди.
А зараз про зовнішню політику. Іспанія розпочала передачу нової партії військової допомоги Україні. Про це повідомляє прес-служба Міноборони країни. До неї, зокрема, входять 10 відремонтованих танків «Леопард 2А4». Нова партія допомоги має прибути до Польщі вже цими вихідними, після чого їх буде поставлено в Україну.
Відомо, що Україна уклала договори із 23 країнами щодо допомоги на загальну суму близько 38 мільярдів доларів. Про це заявив президент Зеленський на прес-конференції. Отож головне. Потрібно 25 систем «Патріот», щоб захистити повністю Україну. План для другого саміту миру буде готовий до листопаду. Ймовірно, він відбудеться в Катарі. Зеленський вважає, що представники Російської Федерації мають там бути.
Якщо Трамп стане президентом США, особливих ризиків не має бути, адже Україна має двопартійну підтримку. Виділення 40 мільярдів євро для України на 25-й рік не переглядатимуть. Також відомо, що відставки прем'єр-міністра Шмигаля зміни в уряді, напевно, можуть бути. Ми займаємося цим процесом. Перші F-16 будуть влітку, але їх буде недостатньо для того, аби повноцінно боротися з російським повітряним флотом. І також Україна отримає запрошення та членство в НАТО одразу після закінчення війни.
Є інформація, що ЄС може проігнорувати саміт глав МЗС в Угорщині після поїздок її прем'єра до Росії та Китаю. Про це пише Політіко. Планується організувати власний саміт у ті ж дати, що запланувала Угорщина 28-29 серпня, щоб послати чіткий сигнал, що Угорщина не говорить від імені Європейського Союзу, і продемонструвати невдоволення вільною дипломатією Орбана. Власне, Орбан передав лідерам ЄС свій мирний план і назвав країни-посередники для миробудівництва. Серед потенційних миротворців є США, Європа, Китай, а також Туреччина. Цитую, Дональд Трамп також прихильний до миру, тож якщо він знову стане президентом США, то незабаром сам буде укладати мир. Але європейці і нинішня адміністрація США виступають за продовження війни, заявив представник угорського прем'єра.
А тепер про Сполучені Штати Америки. Хакери вкрали дані майже всіх клієнтів AT&T. Компанія AT&T повідомила, що дані майже всіх її клієнтів були вкрадені хакерами. Мова йде про записи дзвінків та текстові повідомлення за шестимісячний період з 1 травня 2022 року по 31 жовтня того ж року. Компанія заявила, що розслідування щодо цього інциденту вже активно ведеться. Більше того, одна особа, яка ймовірно була причетна до злому, вже затримана.
Відомо, що кожен третій американець урізає витрати на продукти, щоб оплатити комуналку. Згідно з новим опитуванням, 31% американців почали витрачати менше грошей на продукти, щоб зуміти оплатити рахунки за комунальні послуги. 73% опитаних заявили, що протягом найближчого часу комунальні послуги створять додаткове навантаження на фінанси, а от 51% респондентів відповіли, що вже відклали гроші для оплати рахунків. Також стало відомо, що кожен третій американець відмовляє собі в розвагах, а кожен п'ятий скасовує літні канікули.
Також згадаємо і про стрілянину в екс-президента. Нагадаю, що на передвиборному заході Дональда Трампа в Пенсильванії сталася стрілянина. Отож, журналістам вдалося дізнатися, що 20-річний Меттью Крукс зіткнувся з поліцейським, коли лежав на даху, цілячись у Дональда Трампа. Про це повідомили два джерела в правоохоронних органах. Відомо, що очевидці події повідомили поліції про підозру людини на даху місцевого підприємства. Один з офіцерів зголосився піднятися на дах. Щойно поліцейський піднявся, Крукс направив на нього свою гвинтівку AR. Офіцер одразу ж спустився з даху, а за кілька секунд стрілець випустив близько 8 куль у бік Трампа. Також журналісти The Wall Street Journal повідомляють, що в машині підозрюваного знайшли вибухові пристрої.
Також відомо, що суд штату Флорида закрив справу проти Дональда Трампа про приховання секретних документів. Це було одне з чотирьох кримінальних проваджень проти нього. Суд вирішив, що Мін'юст незаконно призначив спецпрокурора Джека Сміта, який є прокурором у цій справі. За версією прокурора, екс-президент зберігав у своїй резиденції засекречені документи та щонайменше двічі показував їх стороннім особам. У цих документах була інформація про оборонний потенціал США та інших країн, а також про американську ядерну програму. Екс-президент США вже заявив, що припинення справи має стати першим кроком до закриття усіх справ проти.
А тим часом компанія Мета зняла обмеження з акаунтів Трампа через майбутні вибори. Компанія Мета оголосила, що знімає всі раніше накладені обмеження з акаунтів Дональда Трампа, щоб американці могли почути не лише Джо Байдена, а й Трампа. Нагадаю, що акаунти Трампа у Facebook та Instagram були заблоковані у 2021 році після подій 6 січня, проте у 2023 році їх розблокували. Тоді Мета пообіцяла вводити суворіші санкції проти колишнього президента, якщо він знову порушить правила платформ. Тепер Мета зняла загрозу цих санкцій.
Також Дональд Трамп заручився підтримкою Ілона Маска. Мільярдер Ілон Маск вперше зробив пожертву на користь Дональда Трампа. Як повідомляє Bloomberg, Маск пожертвував значну суму грошей у фонд America PAC, який підтримує Дональда Трампа у президентських перегонах і вже витратив на його політичну рекламу майже 16 мільйонів доларів, що є найбільшим показником серед зовнішніх організацій, які підтримують Трампа.
А вже сьогодні розпочинається з'їзд Республіканської партії. У понеділок стартує чотириденний національний з'їзд Республіканської партії. 2400 делегатів зберуться, щоб офіційно обрати кандидата в президенти США. Голосування є формальністю. Дональд Трамп уже зібрав необхідний мінімум для обрання – 1125 голосів. Зараз на його рахунку цілих 2243 голоси делегатів. На з'їзді виступлять Такер Карлсон, Вівек Рамасвамі, Майк Джонсон, Рон Десантіс. Після замаху на Трампа виступити зголосилися і колишній кандидат Нікі Гейлі.
Отож, це були всі актуальні новини з усього світу. Дякуємо, що ви з нами на одній хвилі 12:40 AM. Угу.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.